Мої вітання. Екстрені новини від каналу М-Студіо. 20 липня день народження Олени Підскопної.
Увага! Ви ще не телефонували Олені Підскопній? Телеканал CNN вітає Олену з повноліттям. Є люди, до яких тягне, поруч з якими добре і надійно, і Олена одна з них. Тому сьогодні в її день народження оточують самі вірні друзі. У нас в студії спеціальний гість, який пощастило знати Олену особисто. Лесю.
Олениному гострому розуму, гарній зовнішності, прекрасному характеру, скрометному гумору може позаздрити багато хто. В неї все виходить, все вдається, доля прихильна до неї, і це дуже приємно. Нехай все, чого вона хоче, про що мріє, збувається швидко, легко і красиво.
30 років тому на Рівненщині трапилася надзвичайно приємна подія. У родині Пецкович народилася донька.
Повестки дня был лишь один вопрос – проведение межкорейской встречи на высшем уровне.
Заясь, асісяй, вітаясь, народилась Алена Покопна. Поздравляем!
Канал СТБ повідомляє, що сьогодні ювілейна дата для сім'ї Підскопних – день народження невістки. Нехай цей день буде яскравим, красивим і щасливим. У день народження побажаємо тобі радості, добра, здоров'я і удачі. Вона і так у всьому супроводить тобі. Нехай і надалі фортуна буде до тебе прихильна.
А Олена мені подобається за те, що вона сучасна, творча, мисляча, весела, креативна.
За свою комунікабельність і працьовитість від Євробуда ми ставимо тобі лайк.
Олена Підскопна подобається мені тому, що вона дуже весела, і тому я їй ставлю лайк.
Альона життєрадісна.
Усім доброго, гарного, світлого дня! На календарі 20 липня, а це означає, що всі ми, любі мої, маємо дуже багато часу для відпочинку, нових гарних вражень та незабутніх моментів. Отож, не гайте свого часу, насолоджуйтесь життям і даруйте один одному позитив і щирі усмішки. А ми вітаємо вас!
Цієї гарної липневої пори увесь колектив «Реноме» адресує теплі вітання добрій, енергійній та щирій колезі та подрузі Олені Підскопній з міста Рівне. А найщиріше вітання на вашу адресу, Олена, від Сергія та Віктора, від Олени та Олени та Олени. Ми зичимо вашій родині, іменинниця, злагоди і благополуччя, затишку і достатку, любові та поваги людської, гармонії та успіху. Нехай щедра доля подарує вам, пані Олено, зорепад радісних моментів і ціле море щасливих новин. Нехай яскравий святковий день наповнить вас енергією та натхненням на увесь наступний рік. Щастя вам! А ще бажаємо удачі, радості море. Нехай оминають тривоги і горе, хай тільки щастя спішить до оселі, щоб сильні були і здорові, і веселі. Прийміть в цей щасливий сьогоднішній день вітання із посмішок, квітів і пісень. Хай стежку життя устелятиме квіт на радість, здоров'я, на многая літ. Прийміть побажання сердечні та щирі. Хай завжди живеться в любові і мирі.
Увага! Ви ще не телефонували Олені Підскопній? Телеканал CNN вітає Олену з повноліттям.
Заяць, Ахіхай, вітаясь, Нараділась, Аліна
Дякую. Дякую, Каміла. Ну тут він кланяється.
Хай завжди живеться в любові і мирі. Короче, ти залізла безкомно.